Щиро і сердечно вітаємо вас з професійним святом, Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва, а також сьогодні відзначається День української писемності і мови. Цього року ми відзначаємо наше професійне свято в тривожні часи для України. Геноцид українського народу та української культури, знищення та руйнування культурної спадщини – це завдання нашого одвічного ворога. Але ми невідступно боронимо кожен свій фронт – військовий, волонтерський, культурний. Великою ціною ми платимо за кожен прожитий день у незалежній Україні. Тому я запрошую всіх вшанувати пам'ять загиблих військовослужбовців, які зі зброєю в руках до останнього свого подиху захищають нас і нашу землю. Хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять. Вітаю всіх нас, працівників культури, аматорів сцени зі святом. Бажаю залишатися творчими, активними та професійними, кожен на своєму фронті, кожен у своїй сфері.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, яку мене моя любов покинула. Вийма лежала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них.
Рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простори юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.
Насамперед дякуємо Богові та Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо з вами тут у цьому залі зібратись з нагоди вашого професійного свята, за цей глибокий тил, який дають нам можливість мирно відчувати себе у цей сьогоднішній день. Від імені міського голови виконавчого комітету дозвольте вас привітати, дозвольте вам подякувати за вашу працю, бо знаємо, що без культури немає нації. І ті люди, які поширюють українську культуру, які її зберігають, примножують, вартують слів вдячності. Щиро дякуємо вам за ту роботу, яку сповняєте. Кожен захід, який в громаді нашій проходить, він проходить на досить високому рівні, особливо коли має патріотичну тематику. І не дивлячись на який проміжок часу ми його плануємо, ми є в захопленні від того, яка молодь, які артисти дають нам можливість тішитися як глядачу від, від тих талантів, які є в нашій Бродівській громаді. А за цим стоїте ви, митці, які даруєте нам такі емоції. Українська пісня, українське слово, українська культура – це є Основне, що дратує сьогодні ворога і над чим він сьогодні працює, аби знищити. Тож бажаю нам всім тримати стійко цей культурний фронт, берегти свою мову, шанувати свою культуру, шанувати свої українські традиції, шанувати свою державу, бути патріотами глибокими нашої української держави. Бажаю всім нам швидшої перемоги. Бажаю, щоб наступне свято вашого працівника культури ми збиралися тут в повному залі, не в тих умовах сьогодення, в якому ми є, під мирним небом, з усмішками, з радістю на устах. Нехай у ваших родинах будуть всі здорові, повернуться всі, кого ви чекаєте, якщо такі є. Миру, спокою, натхнення, гідної вам зарплати і всіляких гараздів.
Всі чорні птахи злетілись на схід, закрили нам сонце світлі дні, а наші летять, в них страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знає ми, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна. О, мамо, мамо, не плач, за мене молись, підтримуй любов'ю ти мене. І в серці завжди з тобою я є, і в серці моєму будеш ти. І пам'ятай, це синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, з вершин хай всі заспівають разом, ми Україна, ми Україна. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну чекають, вітають, любов'ю і сповняє святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, не
Направду, праця ваша нелегка, але вона потрібна і вона дуже важлива. Важко оцінити її в грошовому еквіваленті, важко оцінити словами, але насправді, коли ми чуємо українську пісню, коли ми бачимо український танець, ми, ну, душа радіє, ми переконуємося знову і знову, що ми недаремно сьогодні воюємо, що ми недаремно відстоюємо нашу українську землю, наше українське слово. І я тішуся тим, що в нас в Бродівській громаді, в маленьких і великих населених пунктах на чолі культури стоять такі люди, як ви, професійні, які люблять свою роботу донестями, які вміють її робити, які завжди прийдуть з добрим словом, з порадою, завжди послухають критику і її сприймуть і поставляться до того з розумінням. Тому я дякую всім за співпрацю.
Дощі багряні листопаду, полинний присмак на губах. Я звала радість На пораду, але прийшла чомусь журба. Та дайте я ще раз нап'юся із чаші дивної пори. Вже відлетіли білі гуси, забравши літа кольори. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. Ти закутаний в багрянці, не відгукнеш, не відгукнусь, у листопадовому танці ми загубилися чомусь. Останніми листками саду відданіміли, як і ти, дощі багряні листопаду вже нас не можуть віднайти. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю. Листопад, листопад, давня згадка у слові, як прощальна сльоза, як відлуння любові. Листопад, листопад, я тобі не дозволю, прилетівши у сад, замести мою долю.
А зараз я хочу привітати ювілярку, яка справляла свій ювілей.
Ще в жовтні, але ми збираємося рідко, то ми її привітаємо зараз. Так, запрошую директора, завідувача Народним домом села Збруї Ірину Столяр. Будь ласка. Вона нас працює дуже багато років, ветеран праці. Вітаю тебе з тим таким серйозним ювілеєм. Тобто від щирого серця бажаю міцного здоров'я, щоб твоя дорога була світлою, любові від рідних, від Бога ласки. Нехай Господь тобі дарує все, що ти тільки забажаєш. Головне, щоб було здоров'я і щоб було мир, щоб ми всі були під мирним небом, щоб та війна закінчилася.
Усім нам міцного здоров'я, благополуччя і найголовніше – перемоги. Слава Україні!